Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, сьогодні до нас у гості завітала лялька Наталочка, але в неї трапилася прикра ситуація. Коли вона йшла до нас в гості, в неї порвалося намисто. Вона дуже засмучена. А давайте ми з вами сьогодні допоможемо нашій Наталочці і зберемо намисто. Для цього нам знадобиться аркуш чорного паперу, біла фарба, серветки вологі для акуратності в роботі. В роботі ви маєте бути охайними та уважними, і у вас обов'язково вийде ось таке гарне намисто для ляльки. Дітки, а давайте ми з вами роздивимося, яке ж намисто. Подивіться, воно яке? На що воно схоже? Так, воно кругле, як горошинки. А давайте ми з вами спробуємо намалювати горошок, кружечок пальчиком у повітрі. Ось так. Молодці! Давайте намалюємо своє намисто. Малювати ми будемо пальчиком. Акуратно макаємо пальчик у білу фарбу і прикладаємо до паперу один коло одного. Так у нас вийде гарне намисто. Слідкуйте, як роблю я. Акуратно домальовуємо. Тепер беремо вологу серветку і витримо наші пальчики від фарби. Молодці, дітки! Оленка дуже чекає на ваші подаруночки, отож не забудьте надіслати ваше намисто. До побачення, все буде Україна! Наше майбутнє нікому не відібрати.